Я порахував, що зниження цін по основним товарам, ходовим, ті, що справді закуповують військові, принесло економію, ну, десь близько 6 мільярдів гривень у річному вимірі. Тобто, якби Міністерство оборони продовжувало закуповувати оце яйця по 17 гривень, от по незмінному контракту, воно б витратило суму там, умовно, ну, грубо, давайте скажемо, 40 мільярдів гривень. Якби воно витрачало всі гроші вже по новим зниженим цінам, ну от за моїми прикидками, це вже було б на 6 мільярдів менше. Але говорити про те, буде це 6 мільярдів чи дуже складно, ви розумієте, у нас збільшується кількість військових, тому зростає просто сума, яка витрачається на харчування, тому я просто так скажу, оціночно ми зекономили 6. Але дивлячись на оці яблука і дивлячись на те, що картопля по контрактам зрештою продовжує лишатись ціною 14 гривень, коли от у всіх магазинах повно по 8, по 9, ми розуміємо, що ще є люфт, куди падати.